Друзі, привіт! Сьогодні сонячний день, середина осені, п'ятнадцяте жовтня. І хочу показати вам таке трішки сумне для кожного квітколюба, квіткомана, таке сумне явище в мене зараз на підвіконні, як відквітання орхідей. Зараз іде у нас жовтень місяць, десятий місяць, і орхідеї квітнуть з початку цього нового в мене року. Тому, що відквітають орхідеї, це нормальне явище, адже дев'ять або десять місяців у році вони вже своє відпрацювали. Ось, подивіться, цей мій бігліпчик квіт, ну, мабуть, місяців дев'ять він квіт. Це в нього вже йде квітконос, квітконос, він відквітнув на основному, на основному квітконосі, і це вже розбуджені бруньки у нього були. Дві гілочки з розбуджених бруньок. Ну, ось, бачите, вже він своє, друзі, відпрацював. І гілочки е, у нього додаткові були, і е, він е, квіт два рази. Два рази. Брунька в нього розпускалася. Ось так, наприклад, орхідея Аура. Теж довго-довго квітла. Бачите, вона вже своє відпрацювала. Е, є такі орхідеї, які квітнуть круглий рік. Є, ось, наприклад, оці е, рожеві, вони довгоквітучі. Ну, ось оранжліанер орхідея. Бачите, теж квіточки вже на ній відквітають, але ось дорощує вона, ось ось ще є навіть бутони у неї, і свіже розпущені ось о квіти яскраві, і ще бутони ось до у неї є. А перші квіти відквітають. Багато орхідей, ну я не скажу, що масово, але ж є такі орхідеї.